Вітаю вас, друзі! На своєму каналі я щонеділі шокую вас цікавими канадськими, світовими, українськими новинами у рубриці «Шок». ШОКоїться. Не стане виключенням цей тиждень. Розкажу вам цікаві речі, що творяться в Канаді зараз, і не тільки в Канаді. Сподіваюсь, що вам буде цікаво, сподіваюся, що ви підпишетесь на цей канал, поставите лайк, підтримаєте нас на Патреоні, на Buy Me a Coffee, на спонсорстві на Ютубі. Це дуже важливо для розвитку нашого каналу. Ну, поїхали з новинами. Почнемо, як завжди, з Канади, з економічних новин, а саме з Онтаріо, з провінції, в якій я живу. Провінція Онтаріо з 1 жовтня зробила мінімальну заробітну плату на рівні 17 доларів 20 центів на годину. Попередня мінімалка була 16,55. Фактично на 4% вони підняли мінімальну заробітну плату. В принципі, це непогано, і це фактично другий по величині мінімалка, якщо брати всю Канаду. Найбільша мінімалка зараз в Британській Колумбії, там 17,40, на 20 центів більше. Чи можна прожити на 17 доларів на годину? Це спірне питання. Якщо дуже сильно постаратися, то можна. Але є розрахунки, які показують, що для того, щоб більш-менш виживати в Toronto, треба отримувати не менше 25 доларів на годину. Тобто, якщо ви живете один і у вас немає партнера, немає там дружини, друга, кого завгодно, то виживати одному важко. Треба мати якусь пару, з кимось сумувати ті доходи, щоб платити за оренду, купувати продукти і так далі. Ну, а якщо ви один, то бажано мати хоча б 25 доларів на годину, щоб більш-менш нормально існувати. Хоча 25 доларів, <laughs> на мою думку, це кошт, це не фонтан, а якщо враховувати актуальні ціни на все. На жаль, інфляція в Канаді, хоча і побороли, там зараз вона на рівні 2%, але в цілому економічна ситуація, економічне зростання не дуже радує канадців. За серпень місяць зростання ПДВ канадського 0. Воно не зросло взагалі. Хоча уряд Канади прогнозував третій квартал на рівні там 3% економічного зросту. Не відбулося це. Через це, скоріш за все, чергове пониження облікової ставки, яке планується Банком Канади 23 жовтня. Це пониження буде ще більшим, ніж воно заплановано на рівні 0,25. Можливо, вони впадуть на піввідсотка, щоб трошки краще стимулювати економіку, щоб були більш доступніші кредити.
Ну, щоб економіка почала зростати, тому що, маючи ноль зростання за серпень, недовго скатитися до рецесії. А також не дуже добрі новини з точки зору компаній, які працюють в Канаді. За липень місяць в Канаді було закрито 40 тисяч підприємств. А це приблизно 5% від загальної вартості всіх підприємств. Тобто там великі, маленькі, середні, які завгодно підприємств. 40 тисяч підприємств були закриті влітку. А люди не витримали конкуренції, люди не витримали ще якихось факторів. Ну, тобто, може, було мало покупців чи ще щось таке. Коротше, ну, це поганий дуже показник. І він на рівні такого самого показника, який був у ковідний год. У ковідний рік, коли було закрито багато компаній через те, що, ну, просто неможливо було працювати. Зараз компанії також закриваються, але через інші причини, через слабку канадську економіку. Тому уряд намагається щось з цим зробити, понижуючи облікову ставку, але не видно зараз <laughs> наразі таких прям супер-пупер покращень. Ну, вони не наступають так за один момент. Воно відбудеться, напевно, поступово, але маємо те, що маємо. Ну і слабка економіка, яка є в Канаді зараз, призвела до доволі серйозного безробіття на рівні майже 7%. І воно продовжує зростати. Поки немає актуальних даних за вересень, вони з'являться, напевно, в жовтні. Але, ну, є проблема на ринку, достатньо багато людей зараз шукають роботу і не можуть її знайти. Тому, якщо ви шукаєте роботу, робіть всі варіанти, які тільки можна. Ходіть на ярмарки вакансій, розсилайте резюме, питайте по друзям, знайомим. Тобто, чим більше у вас буде варіантів, тим варіантів пошуку, тим швидше ви знайдете вашу роботу. Наприклад, ось 22 жовтня буде в Toronto чергова велика ярмарка вакансій. Обов'язково сходіть на таку ярмарку. Політичні новини в нас, як завжди, гарячі. На тому тижні, як я казав, в останньому своєму випуску було голосування за недовіру уряду. Не підтримав парламент недовіру Джастіна Трюдо, його уряду. Так відпетляв, <laughs> я би так сказав. Але на цьому все не закінчується. Квебекський блок, який цього разу проголосував, підтримав уряд, зробив там свого роду ультиматум. Типу, у вас є час до кінця жовтня, щоб щось якось поміняти в країні. А потім ми вже будемо розглядати варіанти, чи голосувати за вас, за підтримку, чи не голосувати. Ну, тобто Квебекський блок починає викручувати руки, набивати собі ціну, їх там 20-30 людей в тому парламенті сидить. Дуже мало насправді, але в них фактично зараз золота акція, вони можуть зіграти свою роль для того, щоб відправити уряд Трюдо у відставку.
Ну, як завжди, дуже багато канадців зараз слідкують за політикою, не дуже люблять Трюдо в основній масі, тому що фактично він не впорався, якщо, ну, <laughs> казати відверто. Але Трюдо пручається, намагається все ж таки досидіти до виборів в наступному жовтні, як вони заплановані за графіком. Побачимо, що воно буде. Ну, скоріш за все, перевиборів в цьому році вже не буде, а ось навесні, можливо, щось станеться. А, до речі, можливі перевибори навесні також в онтарійському парламенті. Даг Форд, наш прем'єр-міністр від консерваторів, не дуже має добрі відносини з консерваторами на федеральному рівні. Можливо, він запустить перевибори на рівні провінції для того, щоб втриматись на своєму місці і ще процарювати <laughs> ще деякий час. Ну, таке дуже неоднозначна людина Даг Форд, але, ну, доволі цікава насправді. А що в нас ще цікаво відбулося в Канаді? Якщо брати такі не політичні, не економічні новини, такі більш людські, <laughs> я би так сказав. У нас був 30 жовтня Reconciliation Day, так званий. Це день пам'яті і вшанування Aboriginal people, тобто аборигенів канадських, індіанців, які жили тут на цих територіях до приходу білих людей. І білі люди достатньо багато зла зробили для корінних народів, в тому числі для дітей. Був дуже великий скандал пару років тому, коли там на початку там 20-го століття, в кінці 19 століття було дуже багато шкіл для дітей Aboriginal people. Вони фактично дітей забирали в сім'ях, і діти фактично ставали сиротами, жили в тих школах, інтернатах. Дуже багато дітей вмирало від різних хвороб. І там, коли там одну школу розкопали, його backyard тої школи, знайшли там просто десятки трупів дітей, які там були закопані. Ніхто не знав, що вони там поховані. Ну, тобто великий був скандал, який зараз вилився ось такий день пам'яті, я би так назвав. Цей день не працювали урядові установи, не працювали банки, але працювали всі інші <laughs> компанії. І, скоріш за все, колись цей день буде визнаний вихідним на федеральному рівні. Можливо, там через пару років до цього Канада прийде. Але ось в цей день люди одягають оранжеві кольори. Чомусь, я не знаю чому, але ось цей колір, це такий колір пам'яті за тих дітей, які були ось забрані з сімей, і так ось з ними було поводження не дуже хороше насправді. Насправді в історії Канади багато таких моментів, і українці наразі дуже постраждали від канадського уряду, коли була Перша світова війна. Були навіть цілі Концентраційні табори, в яких трималися українці, які приїхали в Канаду з Австро-Угорщини. Австро-Угорщина в той час воювала на боку Германії проти Британії. І ось українцям не дуже довіряли, їх забрали в ті табори. Декілька років люди там провели. Зрозуміло, в яких умовах. Ну, тобто, і потім уряд вибачався там через багато років за це все, але, ну, осадочок залишився. Ну, тобто є такі проблеми. Були в відносинах України і Канади в свій час. Ну, не Україна, а українців. Що такого цікавого ще було в Канаді? Був доволі курйозний момент в Квебеку. Компанія, яка є монополістом там на ринку горілчаних напоїв, магазин SAQ вони називаються, у них був збій на сайті, вони всі товари, абсолютно всі товари в себе продавали зі знижкою 30%. Це тривало там десь з 12 години ночі там, до 8 години ранку. Компанія не розкриває, скільки <laughs> вони втратили грошей, але комусь дуже пощастило так прикупитися на ось такі доволі непоганих знижках. Жовтень у нас доволі теплий в Канаді, ще вам скажу, фактично, незважаючи на те, що вже осінь, таке у нас доволі літня погода зараз, там біля 22-24 градусів в Toronto, дуже тепло, зелені дерева, майже немає жовтих, тобто у нас літо ще продовжиться. Доволі тепле і класне літо саме в цьому року. А тепер давайте перейдемо до новин наших сусідів, до Сполучених Штатів. Доволі цікава новина і актуальна новина. 2 жовтня стартував подача на Diversity Visa Lottery, тобто Green Card. Знаменитий Green Card з 2 жовтня по 5 листопада ви можете податися на Green Card. Це, до речі, касається всіх українців, які живуть не тільки там в Сполучених Штатах, в Канаді, по Європі. Багато людей грають Green Card. Ми в свій час гралися у Green Card. <laughs> Грали, грали, не виграли. А якщо виграли, можливо, поїхали в Сполучені Штати, але, ну, залишились, приїхали таки до Канади. І ось не майнуйте свій час, подавайтесь на Green Card. Це абсолютно легко. На один офіційний сайт dvlottery.gov. Подаєтесь, там, заповнити ту анкету, ну, там займе там, 5 хвилин. Що складніше, це зробити нормальне фото. А там є доволі такі суттєві вимоги до фото, і я б не радив ті вимоги порушувати. Тобто ваша лотерея не буде розглянута, якщо ви зробите неправильне фото. Тому, напевно, я би звернувся в якесь ательє, щоб його зробити, або до нормальних якихось людей, які розуміються на фотошопі і вам зроблять нормальну фотку.
І підв'язати те фото, заповнити анкету і все, і можна гратися. А в тому році 3800 українців отримали грін-карти за лотерею. І це, ну, доволі така суттєва, суттєва сума, цифра людей. А взагалом 55 тисяч людей по всьому світу отримують грін-карт. А з грін-картом, до речі, він під загрозою знаходиться. Тому що коли Трамп був президентом, він багато разів казав про те, що грін-карт треба заборонити, треба відмінити, тому що в Канаду, ой, в Канаду, <laughs> в США по грін-карту переїжджають багато людей, які Трамп не бажає там бачити, різних національностей і так далі. Тому такі погрози були. І якщо Трамп, не дай Боже, переможе в цьому році, це грін-карт, можливо, вже останній буде або передостанній. Тому, якщо є у вас, бажаєте так спробувати вдачу, то заповніть цю анкету. Шанси, що вас оберуть, 1 зі 100 приблизно. Тобто наразі маленькі, але не такі мікроскопічні, якщо ви, наприклад, граєте якусь грошову лотерею. Шансів перемогти набагато більше. Канадці, до речі, люди, які народилися в Канаді, не мають можливість прийняти участь в DV Lottery, в цій Green Card лотереї. Такі у нас дискримінація канадців. Але українці, які мають канадські паспорти і народилися в Україні або де-інде, можуть приймати участь. Тому багато з них, в принципі, грають. Мають навіть там піари канадських, навіть іноді громадянство. Люди пробують свою вдачу, граючись в Green Card. Щодо виборів американських, я вже казав в попередніх випусках, що адекватні люди голосують за Камалу Харріс. Адекватні люди, я не хочу нікого цим образити, але ну просто важко мені уявити людину, яка з власного нормального розуму обере Трампа. Через його абсолютно ксенофобську, абсолютно егоцентричну, абсолютно позицію, яка не підтримує Україну. Він, в принципі, на тому тижні вскрився дуже, дуже яскраво з цього приводу, коли він прямим текстом сказав, що Україні фактично треба програти. Неможливо виграти у Росії. Так, його там зустріч з Зеленським в Сполучених Штатах таки відбулася. Спочатку не вдалося з ним зустрітися, потім в останній момент він таки передумав, зустрівся з Зеленським, на камеру там пожали собі руки, але я думаю, що все одно його думка не змінилася. Ну, тобто, ну, він вже не зміниться. І люди, які думають, що якось Трамп вплине на Путіна і війна закінчиться, ну це такі абсолютні мрійники, які нічого не розуміються на політиці. Тому, українці, якщо ви живете в Сполучених Штатах, маєте громадянство і будете голосувати, я вас благаю, голосуйте за Камалу Харріс. Це Абсолютно прогнозована підтримка України, яка буде надалі. Я розумію, що вам може не подобатись Камала, але якщо ви бажаєте хоча б трошки успіху України, перемоги України, вибирайте Камалу Харріс. Стосовно українських новин, не хочеться мені, ось достатньо такі песимістичні новини приходили з України про втрату Вугледару, про постійні обстріли, про все-все-все. Дуже важко зараз Україні і треба тримати. Треба триматися. А інших варіантів немає. Закликаю всіх людей продовжувати донейтити, особливо людей, які живуть за кордоном. У вас є можливість донейтити, допомагати Збройним силам. Це дуже важливо. Тому що ресурсів українських не вистачає. Треба допомагати. Ну і на останнє, стосовно політичних новин світу, цікаво спостерігати за тим, як Ізраїль наводить шороху у себе під боком в Лівані, і сподіваюся, що буде достойна відповідь на обстріл зі сторони Ірану. Ворог твого ворога – твій друг. Тому я думаю, що Ізраїля треба всіляко підтримати в їх справедливій боротьбі з цими терористами, які їх оточують з усіх боків, фактично. Тому сподіваюся, що Ізраїля вистачить мужності, вистачить ресурсів, вистачить підтримки, тому що вони, як і Україна, в принципі, роблять те ж саме діло, а саме виборюють можливість існування своєї країни. Тому що якщо Ізраїль підніме руки, у Ізраїля не буде. Якщо Україна підніме руки, України не буде. Дуже багато схожих моментів. На жаль, владі українській дуже багато до ізраїльської владі в тому, як треба жити і управляти війнами і конфліктами. Є чому повчитися, сподіваюся, що Україна таки повчиться і буде відповідати на обстріли так, щоб у росіян ще наступні 50 років вони боялися навіть подивитися в сторону України. Тому сподіваюся, що таки нам дозволять після виборів американських бити по території Росії американською зброєю, і це може дуже суттєво вплинути на цю війну. Дякую вам, що дивилися. Слава Україні! Україна переможе. Зустрінемось через тиждень на цьому каналі. Пока-пока.